Червневий розпродаж. За 2 місяці Кабінет міністрів планує пустити з молотка половину свого автопарку. Розпочати хочуть зі столиці, потім скорочення торкнеться регіонів. Чи опиниться серед них найголовніша – прем'єрська? І чи отримають шанс обзавестись урядовою автівкою звичайні українці, знає Іван Гребенюк.
Це відмивають не просту автівку, а державне майно, святає святих Кабміну, автопарк секретаріату. Підприємство обслуговує лише тих чиновників, які сидять у будівлі на Грушевського. 142 автівки. Раніше їх було менше і навіть вистачало на всі міністерства. Однак за останні роки гаражі з'явилися в усіх відомствах.
Уряд і чиновники повинні жити не в розкоші, як це було раніше, а повинні жити на тому рівні, на якому живе, ну, скажімо так, середньостатистичний українець.
Міністр Кабінету міністрів запевняє, і сам, і решта колег з приходом до влади ще жодного разу не користувалися державними колесами, а задля економії їздять на своїх.
Toyota Camry, на якій я їздив, коли був народним депутатом України, і придбав, до речі, його в кредит. Слава Богу, кредит виплатив.
Те, що показали журналістам сьогодні, з огляду на уподобання попередньої влади, більше скидається на бюджетні автівки, ніж на представницькі. Тут лише з десяток мерседесів. Вони обслуговують офіційні іноземні делегації. Натомість головний мерседес, на якому пересувався Азаров, навіть зараз залишається недоступним для зайвих очей. Чиновники кажуть, у рамках безпеки машина досі має ранг прем'єрської, хоча Яценюк їздить на своєму авто.
В першій половині червня буде проведений аукціон з подальшим оформленням документів і, відповідно, перерахунком коштів до державного бюджету.
Деталі того, як саме будуть відбуватися торги і які автівки продаватимуть, обіцяють оголосити трішки згодом. Так само, як і те, скільки коштуватимуть. Визначатися зі стартовою ціною будуть після проведення огляду спеціалістами та оцінки технічного стану. Кінцева ж ціна в кращих традиціях відкритих торгів формуватиметься просто хто більше дасть. З молотка у цьому автопарку піде 71 машина. В рамках же всеукраїнського розпродажу планують позбутися майже 1500 чиновницьких автівок.
Ми розраховуємо, що це будуть мільйони гривень. Треба нам подумати, може, ми додамо паспорт, хто їздив на цих автомобілях, для того, щоб підняти цікавість.
Ми зробимо це.
Що отримають в результаті, в урядовому гаражі пояснюють цифрами. Приміром, якщо в минулому році бензину тут закупили на понад 9 мільйонів гривень, у нинішньому запланували утричі менше. І на цьому зупинятися не збираються.
Хоча ми прийдемо до того, що будемо їздити на велосипедах чи на чомусь іншому, так як їздять за кордоні. Тобто це треба, ви розумієте, це роки для того, щоб поміняти менталітет.
Єдині, хто точно не в захваті від скорочення, це водії, адже разом з половиною автівок, вірогідніше за все, половина з них втратить роботу.
Переживаем, но ничего не можем сделать.
Іван Гребенюк та Дмитро Орлов, ТСН 1+1.